У центрі Дніпра біля Успенської площі розташована одна з найцікавіших та найгарніших будівель Дніпра – колишнього Катеринослава. Це земська управа, яка будувалася у декілька етапів. За словами історика та краєзнавця Максима Кавуна, будівля земської управи споруджується у середині 19 століття, і вона є своєрідним аналогом нинішньої обласної ради.
Будинок губернської земської управи на Крутогірному узвозі 21 – це будівля, яка входить до десятки найбільш цінних, найбільш цікавих будівель Катеринослава. Якщо б був такий рейтинг споруд катеринославських часів, то вона дійсно займає одне з перших місць. Історична назва цієї будівлі – Земський дім. Знаходилась там Катеринославська губернська земська управа. Це виконавчий орган губернського земства.
Також тут збиралися вершники Катеринославського товариства. Сама ж земська управа будувалася у кілька етапів.
Будівля ця складається з трьох частин. Це дуже цікаво. Перша частина, вона так би три в одному. Значить, вона складається, кутова споруда, така квадратна в плані, це особняк, який старший за віком, він середини 19 століття. Особняк родини Захар'їних. Це був типовий особняк, двоповерховий тих часів. Це місце придбала, значить, губернська управа, і постало питання добудови фактично нової будівлі величезної. В 1901 році проводився конкурс. Перемогу отримав анонімний проєкт з Харкова. Це те, що відомо. Це дуже така велика на той час двоповерхова споруда в стилі неокласицизму, центральна частина з колонами така підвищена. Ну, вона мала символізувати владу земців, значить, губернії. Було таке поняття «господа земці». Це земські гласні, ну, говорячи сучасною мовою, депутати. Це була еліта.
Третя частина добудована у 1907 році на Успенській площі. Це секретарський корпус. Слід відзначити багатий декор та внутрішню оздобу земської управи. Її прикрашають Зевс, химери. Окремо слід відзначити атлантів. Вони символізують багатих мешканців міста, що тримають на собі промисловість регіону. В радянський час у будівлі розташовувався армійський штаб. З 1980-х будівля занепадала, але кілька років тому була якісно відреставрована коштом меценатів. Зараз тут вирує культурне життя.
Будівля зараз відреставрована, перепрофільована в центр сучасної культури. Це прекрасно, це приємно, тому що багато будівель, на жаль, зруйновано або потерпають сьогодні, і ця будівля, слава Богу, вціліла.
Поза будь-яким сумнівом, у майбутньому будівля земської управи матиме надзвичайно цікаве майбутнє.